Мало хто знає, але на вашому телефоні Samsung у стандартному застосунку «Диктофон» можна зробити транскрибування тексту, його повну розшифровку та навіть коротке summary. Зараз я покажу, як це зробити. Для початку відкриваємо застосунок «Диктофон» та розпочинаємо запис. Для прикладу я взяв невеликий подкаст.
Which which I which I spoke about endlessly.
You're right about that.
And have been You understand what I'm talking about.
Коли потрібно, зупиняємо запис та зберігаємо його, давши йому назву. Після чого відкриваємо цей запис та натискаємо кнопку транскрибування і очікуємо завершення цього процесу. В результаті ми отримаємо текст, розподілений на співрозмовників. У моєму випадку їх двоє, але може бути і більше. Якщо натиснути кнопку із зірками, є зведення, коротка суть та переклад, який поки що не підтримує українську. Обов'язково пишіть, якими фішками користуєтеся ви. Зустрінемось в майбутніх відео.